Тоді функціонувала на фоні мітингів, так, коли відстоювали слово, і ті перші стрілки студентські
Але будинок
медичних наук, мецената, бізнесмена, фундатора музею сучасної.
твоя особиста чи
Ніхто не знав, що виношував у своїй голові Іван Корсак. А він уже задумав створити зовсім іншу газету, якої ще не було, якої ще в Україні таких, ну, я не знаю, може десь одиниці були, але такої, щоб от дійсно ж це офіційна фахова газета ще не було. І ось цей перший номер виходить, виходить другий, і прокуратура його забороняє. Постанову виносить про те, що заборонити, тому що виявилося зовсім, зовсім інша газета. Це зовсім інший напрямок.
Довкола дуже багато було розмов про важливість народної трибуни, про її місце в такому культурно-мистецькому і суспільному житті Луцька. І він ці розмови перетворив у реальність.
Є речі, про які не треба забувати, тому що що таке теорія? Та? Теорія – це система поглядів, яка базується, аналізує якісь явища в минулому, на основі чого можна прогнозувати майбутнє. Так от, щоб це в минулому оці явища можна було аналізувати, десь їх треба зафіксувати, щоб люди могли почитати, подумати і на основі цього щось запропонувати, що робити, як вирішувати проблеми і так далі. А «Народна трибуна» – це була одна з таких явищ, які достойні уваги, які не мають права на забуття, де можна багато чого почерпнути і щось зробити світ краще в майбутньому.
Мені було цікаво послухати про те, як різні покоління журналістів, як активісти і громадські діячі, і просто люди, які прожили довге професійне життя, ділилися своїми враженнями, як вони, з якими емоціями і спогадами вони згадували Івана Федосійовича Корсака, як вони розповідали про нього як про особистість і загалом про те, якою є журналістика Від початку незалежності, як ми боролися за слово, за незалежність, і наскільки ця зустріч була теплою для нас також через те, що атмосфера була така досить дружня. Ми легко могли задати питання, були дискусійними, і це також дуже важливо було для мене. І я дуже вдячна організаторам за цю зустріч і тим учасникам, хто і спікерам також, хто приєднався.